Зараз ми будемо пересаджувати доларове дерево, кімнатна рослина. Так як воно в мене далі не росте, ми його будемо пересаджувати у меншу ємкість. Насправді ця рослина не дуже примхлива. Хто не любить поливати, воно якраз для них. Так, ми його вийняли з ємкості. Кожну рослинку ми обтрушуємо, щоб на ній не було зовсім землі. Дивимося, яке коріння. Це в нас, виходить, коріння вже відмерло, воно гниле, воно нам не потрібне. Ця земля, яка була, ми її більше не будемо використовувати. Тут ми бачимо цибулинки, вони великі. Тут ось де теж відмерше, ми її потім відріжемо. Насправді доларове дерево потрібно їх поливати один раз в один тиждень, два рази в тиждень. Воно не дуже любить сонячні промені, його потрібно подалі від вікна. Так, ми бачимо, що тепер тут настільки всі здорові, живі, соковиті коріння. Ми робимо наступне. Так, на низ ми вилажуємо дренаж, потім засипаємо свіжою землею, без великих грудочок. Це все робимо. Потрошку змочуємо водичкою. Не дуже багато, щоб була трохи волога. І ще землі. Так, перевіряємо нашу рослину. Так, все, землі досить. Ми її сюди вставляємо. Усі наші, щоб вони всі гарненько помістилися.
Ще одну. Так. Так, вона любить поменше місця, тісноту. І далі ми засипаємо землею до повного. Все, ми засипали повністю землею нашу рослину. Поставимо, щоб вона не падала. Закріпимо її так, за листочки. Отак. І все. Трошки ще полили, так як земля суха. Поливаємо не дуже багато. Все. Ми пересадили доларове дерево.